Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас наш щотижневий прогноз на наступний тиждень. На тиждень, який відбудеться з 19 по 25 травня 2025 року. Звичайно, це більш за все це прогноз для України і українців, які мешкають на території України, але зараз ми знаємо, і це вже четвертий рік, коли події в Україні впливають на увесь світ. Хто хоча б як не намагався це змінити. Маленька кубка – це у нас старші аркани. Вони показують фон тижня. І велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі подробиці і нюанси. І я завжди кажу, що я не дивлюсь перегорнуті карти, тобто я їх повертаю директ, правильно. І бо мені так навчили в школі, де я навчалася, і також за мої майже 9 років практики я зрозуміла, що немає сенсу дивитися перегорнуті карти. Тобто дивимося, що чекає на Україну і українців на тижні з 19 до 25 травня 2025 року. Це фон тижня. Дивимося, що саме буде нас турбувати. Так, це ми перегортаємо, як я вже попередила. І дивимось. Фон тижня. Зрозуміло, бо ми очікували більш рішучих дій від наших партнерів, коли вони погрожували, що якщо не відбудуться перемовини напряму між президентами двох воюючих країн, то буде ой-ой-ой. Але зараз ми не бачимо поки що якогось покарання для країни-агресорки, що це все ж таки якісь інтриги відбувалися, якісь схеми крутили. Ну, і при цьому хотіли зробити вигляд, що вони таки приїхали. Так, це ми бачили, що на цьому тижні знову таки ж будуть запропоновані якісь нові схеми Будуть якісь таємні перемовини і такі один на один, з декількома країнами, можливо, і будуть пропонувати піти на якісь поступки, і, мабуть, приїдуть знову в Україну і щось будуть нам пропонувати. Але, скоріше за все, на наступному тижні, який відбудеться з 19 до 25 травня, нічого реального не відбудеться. От така ситуація зависла. Але поганих карт, зовсім поганих, я не бачу. Кожна картка має декілька сенсів. І тому, наприклад, тут також можна побачити, що це буде якийсь урок для нас, що треба зробити якісь висновки. Ось, звичайно, ми залишаємося з нашими друзями, все добре, наші друзі біля нас, вони нам допомагають. Але підкилимні ігри нікуди не поділися. Ну, це політика так робиться. Тобто, друзі, погано здесь тільки це зависання, що нічого не продвігається, все замерло якось трохи. І це не просто замерло, це трохи виснажливо. Все ж таки, якісь грошенята видні, якісь непогані емоції, якісь правильні дії. Тут немає зараз масті мечів, яка каже про війну. Тобто, мабуть, ну, трохи якось затихне. Будемо сподіватися, я тільки за. Розслаблятися поки що не час, напруження нікуди не пішло, і треба триматися. І все буде добре, обов'язково. Слава Україні! Слава ЗСУ!